Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні другий день після обнови, ціна за кілограм триста шістнадцять гривень. Це відео я знімала трішки раніше, десь, можливо, місяць тому, можливо, навіть більше. Ви, напевно, це помітили по моєму одязі, тому знахідки будуть не лише такі от літні, але й доволі теплі. Розпочну я ось цього кардигану сірого кольору від ейч енд ем. У складі тут є двадцять п'ять відсотків вовни, що не може не тішити. Решта тут поліестер. Він в розмірі S, але прекрасно мені підійшов по розміру. Він такий йде як оверсайз і мені дуже подобається. Єдине, що не подобається мені його стан. Почала його роздивлятися і все-таки на ньому присутні такі як ковтунці, навіть це не ковтунці, а такі як затертості. Тобто видно, що кардиган вже добре поносили, так? А загалом кардиган дуже класний, на осінь просто супер, і навіть для літа, на якісь такі прохолодні вечора, я думаю, теж можна було б одягнути. Ну, фасон у нього просто бомба. Наступний кардиган класний має колір, але тут уже фасон такий собі, крій дуже старомодний. Взяла просто, оскільки дуже мені, як я сказала, сподобався колір, він такий насичений вишневий, тут доволі непоганий склад. Тут є махер і тридцять вісім відсотків нейлону. Він такий от пухнатенький і доволі теплий, так, оскільки махер дуже добре гріє. Але знову ж таки одягнула, і він виглядає на мені, ну, не зовсім актуально, м'яко кажучи. Окрім того, так, в примірці стало очевидним, що в нього є ось тут такі от потертості на ліктях, уже тканина добряче витерлася. Мабуть, цей кардиган теж хтось дуже любив носити, часто його одягав і ось на ліктях практично протерли його до дірочок. Але зараз влітку якраз такий сезон, коли вже на осінь варто приглядатися до теплих речей. Зараз на них мало звертають уваги, тому можна знайти актуальний кардиган в ідеальному стані і недорогий. І, власне, переходимо до моєї наступної знахідки. Це ось такий светр від італійського бренду, теж яскравого такого насиченого рожевого кольору, кольору фуксії. Він йде такий широкий, з невеликою стієчкою, як гольф. І склад у нього причудовий, це сто відсотків вовна. Це бренд Benetton, але бірка тут якась дуже така от, е, стара, я так розумію, що він доволі вінтажний, це не сучасна модель. І ось, власне, бірка зі складом, сорок четвертий розмір і сто відсотків вовна. І ось так він виглядає на мені. Рукавчики як трішечки йдуть укорочені, але загалом мені дуже сильно він сподобався. Колір класний, тканина класна і фасон теж причудовий. Навіть з цими штанами він виглядає прикольно, мені подобається.
Давно мені не траплялись вінтажні речі, які б стильно і класно зараз виглядали. Я думаю, цей светр саме такий, він дуже зручний, він теплий і, думаю, це буде просто така от знахідка вже на наступну осінь і на наступну зиму. Такий от акцент в образі. Власне, його можна підгинати, заправляти всередину, і тоді, мені здається, він виглядає ще більш прикольніше. Напишіть, як вам цей светр в коментарях, я його вирішила однозначно купляти, його ціну вам скажу уже в кінці, коли традиційно поважу речі, які мені подобаються. І переходимо до наступної моєї знахідки, це светр від ейч енд ем. Така, бачите, у нього оригінальна в'язка, намішаний колір хакі з білим, така от кашка виходить. І груба сама по собі в'язка, светр доволі теплий, непоганий у нього склад, це розмір М. І у складі теж тут є вовна, що для бренду ейч енд ем така от велика рідкість. Щоправда, тут мізерний відсоток вовни, а от переважає тут котон, сімдесят три, якщо я не помиляюсь, відсотки котону в поєднанні з акрилом. Дуже стильно виглядає светр, колір у нього класний, і крій у нього класний, але, на превеликий жаль, він йде з дефектом. Вже коли почала приміряти, помітила, що він має дірку, зараз вам покажу. Дірка велика, дірка ззаді, і хіба що, можливо, десь віддавати в майстерню, або, може, якось ці петлі можна так зловити і зашити непомітно. Але, як на мене, це дуже ризиковано, адже дірочка справді велика, і якщо так її зашивати, то в цьому місці стягнеться тканина і буде помітно дефект. Тому, гадаю, не варто ризикувати, залишається светр в магазині. І ще одна знахідка від бренду ейч енд ем – ось таке от чорне плаття. Воно йде по фігурі, таке от плаття трикотажне, на короткий рукав. Думаю, воно довжини десь за коліна, ну таке от плаття міді. За своїм складом це сто відсотків віскоза. Плаття в хорошому, чудовому стані, без дефектів. Отже, приміряю. Ось так воно виглядає. Має ось такі от розпорки по бокам з однієї сторони і з другої. І так воно таке мені по коліна вийшло. Рукава тут відкриті і горловина доволі закрита. Плаття класне і універсальне, його можна вдягати як і на кожен день, так і кудись на вихід, та в кафе, в ресторан. Але от коли вдягнула, одразу згадала, що у мене таке ж плаття є, такого ж крою, такого ж кольору і навіть довжини. Тому, звісно, купляти його не буду, залишається воно в магазині, але воно таке дуже в моєму стилі. І якщо б мене такого не було, напевно б його купила.
Наступна моя знахідка – це джинси від Lee Cooper. По бірках видно, що вони вже добряче ношені, ось тут на кишенях теж є потертості, але загалом вони в непоганому стані. Такі світло-блакитного кольору, класні якраз на літо. Вони, бачите, прямого такого крою, доволі широкі. Знайшла я їх на чоловічому відділі. Знаєте, що я туди часто заходжу і звідтам теж часто беру на примірку речі, ну і часто там купляю. Ці джинси на мене виявились завеликими, особливо в талії, тобто їх або носити з пояском. Ну, але не знаю, я не люблю, коли ось так от висять джинси, мені тоді це незручно, мене це дратує, і я от люблю все-таки, щоб підходило ідеально по розміру, тому залишаю їх в магазині, але бренд хороший і самі по собі так якість в них теж дуже класна. І знайшла я ще одні джинси чорного кольору, це вже бренд Levi's, причому Levi's Premium вказаний. Джинси такого насиченого чорного кольору, і це, напевно, все-таки їхній мінус, а не плюс. Хотілося б, щоб вони були такі з ефектом потертості або більш до сірого віддавали, тоді вони б виглядали більш сучасно. А ось такий, знаю, чорний насичений колір зараз не дуже в тренді, так в джинсах. Але я думаю, рано чи пізно все одно чорного кольору джинси знову стануть популярними. Ось так вони виглядають, донизу йдуть трішки розширені і, в принципі, по розміру мені підійшли, по довжині теж. Джинси, до речі, на низькій посадці, але мені здається, низька посадка актуальна, коли джинси широкі, а не ось такі от в обтяжку. Тому, не знаю, виглядають вони мені не дуже актуально. Маю великі сумніви до них, хоча бренд дуже хороший, стан у них теж дуже хороший. Довго думала брати, не брати, і все-таки залишила їх в магазині. Напишіть в коментарях, як вам ці джинси і чи купили б ви їх. І це, власне, з одягу була моя остання знахідка, покажу вам ще, які були сумки. Ось така була косметичка, яскрава якраз на літо, з такими як ракушками, вставками і камінчиками. Косметичка в ідеальному стані і дуже цікаво зроблена, вона ніби гачком сплетена, так бувають такі от серветки гачковані, а тут ось така от косметичка. Собі її купляти не буду, адже поки що в мене такої необхідності немає, а заважила вона всього-навсього на тридцять чотири гривні. Була ще ось така доволі класична сумка чорного кольору в ідеальному стані, щоправда, вона не шкіряна, це поліуретан. І давайте теж вам поважу заради цікавості, щоб зорієнтувати вас в цінах на наших секонд-хендах вагових, її ціна сто сім гривень. Власне, джинси від Levi's заважили на двісті сорок чотири гривні, а светр, який я собі купила, заважив на сто десять гривень. Ось такі у мене сьогодні знахідки. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!